Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-відпарювач для одягу. Це портативне та універсальне рішення для швидкого та ефективного прасування вашого одягу. Ручний та компактний, тому ідеально підходить як для домашнього використання, так і для подорожей. Цей відпарювач виконує вологе та сухе прасування, забезпечуючи гнучкість для різних типів тканин. Він дуже простий в експлуатації та пропонує безпроблемну альтернативу традиційним праскам. Даний відпарювач забезпечує ніжне, але ефективне рішення для підтримки одягу в ідеальному стані.